Міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс запропонував закрити частину неба над Україною. Про це пише The Guardian. Раніше була цікава заява від прем'єр-міністра Литви Інгріди Шимоніти. Вона запропонувала вести війська до України для проведення тренувальних заходів. Отже, міністр закордонних справ Литви розповів про досить цікаву ідею про введення інструкторів до України для того, щоб вони тренували сили оборони вже тут, на місці, на нашій території. Але є один нюанс. Ландсбергіс запропонував натомість також розмістити й додаткові системи протиповітряної оборони для захисту цього контингенту, для захисту цих інструкторів в Україні. І це фактично означало би, що частина неба над Україною була би закрита силами Литви, зокрема, можливо, навіть і членів НАТО, зокрема, протиповітряною обороною. Дуже цікава заява, і міністр підкреслює, що це міг би бути перший крок у реалізації ініціатива, ініціативи президента Франції Еммануеля Макрона. Раніше він говорив про можливість введення військ до України, але ми бачимо, що міністр натякає на те, що на цьому все ще все не може закінчитися, а на Заході готові йти далі. Міністр також говорить про те, що це було би чудовим сигналом для російського диктатора Путіна. Він би зрозумів, що не може диктувати Заходу, як Захід може допомагати Україні, а як не може. Він говорить про те, що це було би таким потужним меседжем, і закликає інші держави також долучатися до цієї ініціативи. Зараз Литва шукає прихильників для реалізації цього по всьому світу, бо, як підкреслює міністр, якщо буде, якщо це й реалізовувати на практиці, краще, щоб була велика потужна коаліція держав. Є взагалі інші держави, які підтримують це, які не виключають таких варіантів. Йдеться про Францію, перш за все, і не тільки, про Нідерланди, про Естонію, про Польщу та, можливо, навіть є інші держави. Але те, що в Литві зараз так вільно говорять на цю тему, вказує на те, що на Заході йдуть зараз серйозні перемовини. Крім цього, міністр говорить про те, що такий крок буде дуже потужним сигналом, і в Литви вже є дозвіл на це від парламенту. Потрібен тільки запит для України, але всі зараз очікують, чи будуть ще держави, які готові взяти в цьому участь. Так виглядає, що саме зараз відбувається такий історич, історичні речі, зараз вибудовується так звана коаліція сміливих держав.
Вперше про це заявила Франція, але й інші країни вже готові долучитись до цієї коаліції. І навіть якщо будуть введені війська в Україну не для участі у бойових діях, а просто для проведення тренувань чи для захисту північного кордону чи об'єктів інфраструктури, багато експертів вказують на те, що це поставило би диктатора Путіна в складне становище, бо якщо він атакує ці війська, він фактично розпочне війну проти НАТО. А багато експертів говорять про те, що він не готовий поки на це піти, бо в НАТО набагато сильніші сили, набагато більше зброї, набагато більше людей, і НАТО набагато потужніше з технологічної точки зору. Будемо бачити, як далі буде розвиватися ця ситуація з цією дискусією великою про можливість ведення військ до України, але ці заяви – це вже великий позитив, і це такий, і так виглядає, що все не закінчиться лише ем, проведенням тренувань на нашій території, а на Заході, можливо, готові, готові і на е, щось більше. Ще однією темою на сьогодні є досить цікава стаття в сі ен ен від відомого історика Тімоті Снайдера. Він пише про те, що Росія має всі шанси на те, щоб програти війну в Україні. І він говорить про те, що це було би дуже корисно для Росії, це би це би сприяло якимось змінам навіть в тій державі. Він пише про те, що Росія вже програвала колись війни, наводить приклади, зокрема, коли у тисяча дев'ятсот двадцятому році Москва зазнала поразки від Польщі, а після вторгнення до Афганістану тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року також були великі провали, і в кожних випадках завжди, коли Росія програвала війну, після того завжди наставали дуже серйозні політичні зміни, і тому Тімоті Снайдер вказує на те, що це було б дуже корисно для Росії, для світу і для України. І загалом багато військових експертів і аналітиків говорять про те, що в разі поразки Росії на полі бою точно може відбутися серйозна зміна влади. Наприклад, професор політології Редгенського університету Олександр Мотиль написав досить цікаву статтю для The Hill, і він там обґрунтовує, прогнозує те, що у разі поразки Росії Путіна таки можуть скинути і відбудеться досить швидка зміна влади. Тим часом в Сполучених Штатах Америки нарешті взялися до, за термінали супутникового зв'язку Starlink. Пентагон припинив використання Росією цих терміналів на території України. Раніше в Головному управлінні розвідки заявляли про те, що окупанти якось почали купляти ці термінали Starlink на чорному ринку і ем, розпочали використання їх на полі бою в Україні. В Пентагоні заявили, що провели перемовини з компанією Маска SpaceX, і вони припинили доступ, незаконний доступ росіян до цієї технології.
Цікаво, що Міністерство оборони США запевнили, що співпрацювали з Україною, але і дали зрозуміти, що мають певний вплив на компанію SpaceX. Вони е, розповіли, заявили, що досить непогано співпрацюють з цією компанією. Як ми знаємо, є й оборонні контракти між SpaceX і Міністерством оборони США, тому що би не писав Ілон Маск в, у соціальних мережах, у Твіттері, все ж таки останнє слово у питаннях війни в Україні, у питаннях національної безпеки завжди за урядом Сполучених Штатів. І е, це також хороша новина, бо е, місяцями говорили про те, що ось росіяни отримали такий доступ до терміналів супутникового зв'язку е, Starlink, але зараз цей доступ нарешті їм припинили. Далі перейдемо до американської політики. Палата представників США не підтримала зняття з посади спікера палати Майка Джонсона. Місяцями конгресвумен Марджорі Тейлор Грін погрожувала зняти Джонсона з цієї посади, а все через те, що Джонсон пішов на правильний крок та виніс на голосування питання допомоги Україні. Як ми бачимо, це є великим провалом праворадикальних сил. Вони не змогли отримати підтримку навіть від своїх колег. Крім цього, Україна фактично допомогла Джонсону зберегти свою посаду, бо демократи, велика частина демократів проголосували, аби не знімати Джонсона з посади, і це вдалося досягти саме через те, що Джонсон підтримав допомогу Україні. Бо раніше були певні перемовини, переговори, і Джонсон говорив з демократами, і була досягнутий певний консенсус, що якщо Джонсон виносить допомогу Україні на голосування, тоді демократи у разі якоїсь загрози Джонсону допоможуть йому зберегти свою посаду. І ми бачимо, що демократи таки дотримались своїх слів, зберегли йому посаду. Крім цього, це є і великим успіхом для Майка Джонсона, який стає все більш впливовим в республіканській партії. І це досить хороші новини для України, бо він продовжує свою роботу, його е, думки дослухаються й інші члени партії. Цікаво, що сам колишній президент США Дональд Трамп зустрічався нещодавно із Марджорі Тейлор Грін, і навіть він радив їй не виносити це питання на голосування, бо партія має бути єдиною, тому вже немає часу і немає потреби для будь-яких таких шоу, потрібно працювати і потрібно рухатись далі. Як ми бачимо, вона його не послухала, пішла вперед, винесла це питання на голосування і зазнала повного провалу. Як говорять зараз і колишні конгресмени, такий розвиток подій робить праворадикалів в республіканській партії менш, менш важливими і менш впливовими. Тепер вони мають вже, вже менше влади, бо велика частина республіканців не зважає на їх думку. Це означає, що республіканці тепер можуть ухвалювати більше правильних рішень, зокрема щодо підтримки України. І те, що Майк Джонсон зберіг свою посаду і переміг в цій, в цій битві за свою посаду, за своє політичне майбутнє, це досить хороші новини для України, бо він буде надалі в цій партії, і це точно зіграє позитивну роль в майбутньому, коли Конгрес знову буде голосувати за допомогу Україні. Та переходимо до ще однієї цікавої теми. Завершуємо наш випуск темою ситуації на Близькому Сході. Так виглядає, що вперше з початку війни в Ізраїлі стався справжній розкол між Ізраїлем та Сполученими Штатами Америки. Президент США Джо Байден заявив, що не буде постачати Ізраїлю зброю, якщо Ізраїль таки піде до Рафаху, піде в наступ на Рафах, розпочне е, свій наступ на місто Рафах в секторі Гази. В Білому домі не підтримують цього, бо е, говорять, що це призведе до чергових жертв серед цивільного населення. Цього не підтримує велика частина демократичної партії, а в Америці вже багато відбувається протестів. Це стало великою проблемою в американських кампусах, в кампусах американських університетів. Багато студентів протестують проти політики США щодо Близького Сходу, зокрема проти Ізраїлю і проти того, що Ізраїль так інтенсивно веде бойові дії, що часом призводить до жертв серед цивільного населення. А от прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу не погоджується з Байденом. Він говорить про те, що Байден допустився помилки, що Ізраїль буде боротися навіть без підтримки з боку Сполучених Штатів. Також ці заяви Байдена викликали певне обурення серед ізраїльських політиків, але давайте розберемося в тому, про що йдеться і що це за місто таке Рафах. Отже, Рафах – це місто в секторі Гази, де проживають понад один мільйон палестинських біженців. Це люди, які втікли з зони проведення бойових дій, коли починалася війна в секторі Гази. Вони там знаходяться. В Білому домі побоюються, що зараз нова операція Ізраїлю проти Хамасу в секторі Гази, в Рафаху, призведе до великих жертв серед цивільного населення, тому вони вже призупинили постачання Ізраїлю великих авіабомб, які можуть призвести до е, таких жертв. Також в Білому домі просять Ізраїль представити свою стратегію війни взагалі в секторі Гази і чого, чого вони зараз хочуть добитися. В Вашингтоні більше підтримують проведення мирних перемовин, перемовин про припинення вогню та перемовин про е, звільнення заручників між Хамасом та Ізраїлем. Були такі зусилля, зокрема за допомогою і посередників з арабських країн. Але як ми бачимо, що поки Ізраїль не готовий йти на поступки Хамасу і сторони не досягли згоди, але в Вашингтоні закликають не йти до Рафаху, а зосередитись на цих перемовинах. Тим часом в Ізраїлі вже почали обмежені операції, підготовку, можливо, навіть до вторгнення до Рафаху, вже продовжують наносити удари по тому місту. І, до речі, навіть Велика Британія також не підтримала таку операцію проти Рафаху, а закликає надати, надати їй конкретний план, чого вони хочуть досягти в секторі Гази. Але світові медіа називають, що зараз саме настав цей поворотний момент, коли думки Сполучених Штатів і Ізраїлю розійшлися щодо цих ключових питань, щодо того, як рухатись далі з Хамасом. В Ізраїлі натомість хочуть повністю знищити Хамас або принаймні покращити свої позиції на перемовинах, проводячи ці операції в Рафаху. Будемо далі бачити, як буде розвиватися ситуація на Близькому Сході, в Україні та світі. На цьому на сьогодні все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!